Єху, дівчата, маємо в наявності. Ви подивіться, які яскраві майки і топи. Ціна акційна 150 гривень. Ви подивіться, які насичені кольори під шорти, під брючки, під спідничку, те, що надо. Є такий укорочений. До речі, тканинка іде такий катончик, вони тянуться, тому що ідуть майки і топи резинкою. Значить, ви подивіться, класно виглядає. Є ось такі, це вообще любов. Тут на талії він такий, як ото порізаний. Є ось такі маєчки ажурні, є ось такі блакитні. Просто величезний вибір кольорів і моделічок. Тому налітайте, приходьте, беріть декілька, і буде вам вже декілька готових образів на кожен день. Ціна 150 гривень. Магазини САНДІСТОР чекають вас. Вулиця Хлібна, 18, Михайлівська, 11/2 і вулиця Театральна, 9/5. Хто не з міста, пишіть. Після оплати відправляємо в цей же день Новою поштою та Укрпоштою. Продано.